Навіть зараз, проходячи повз покинуті будівлі, мене пробирає холод, особливо повз такі величезні та порожні, як той старий торговий центр, де все й почалося. Це був пік пандемії грипу, і міські лікарні були переповнені вщент. Влада вирішила терміново відкрити тимчасові клініки, і одне з найбільших доступних порожніх приміщень, що змогли швидко знайти, виявився саме цей забутий усіма торговий центр на околиці. Він стояв зачиненим вже років п'ять, якщо не більше, і всередині відчувався стійкий запах пилу, забуття та чогось іншого, важкого, що осіло в повітрі. Я був студентом-медиком, шукав будь-який підробіток, і нічні зміни волонтером в цій корона-клініці здавалися легким способом заробити трохи грошей чи набратися досвід. Ну, або, чесно кажучи, просто пересидіти ніч у відносно спокійному місці, поки містом ширився небезпечний вірус. Перші кілька ночей справді були такими, як я й очікував. Пусті, величезні коридори молу, де колись вирувало життя, тепер були освітлені лише тьмяними аварійними лампами, створюючи довгі, моторошні тіні від колон та вітрин порожніх магазинів. Пацієнти в основному спали, персонал тихо пересувався, виконуючи свої обов'язки. Було відверто нудно, і це було саме те, що я собі уявляв – легка рутина у дивному, але безпечному місці. Але дуже скоро я зрозумів, що це місце було набагато, набагато дивнішим, ніж я міг уявити, і ніякої безпеки там не було. Дуже скоро ця нудьга змінилася. Змінилася на відчуття, ніби за тобою постійно хтось спостерігає. Це почалося поступово з ледь вловимих речей. Я працював переважно вночі, коли більшість пацієнтів спали або перебували під дією ліків. Персоналу було мінімум, кілька медсестер, лікар на чергуванні і двоє охоронців, які патрулювали величезну територію молу. Саме в ці тихі години, коли лунав кожен крок, я почав чути звуки. Спочатку я списував їх на старість будівлі, на вітер, що гуляє порожніми коридорами. Торговий центр був дійсно старим і, судячи з усього, в поганому стані. Але звуки ставали частішими і дивнішими. Шкрябання, легке, немов хтось проводить нігтями по бетону, але таке, що пробирає до кісток. Воно могло доноситися звідки завгодно, з-за стіни сусіднього, давно покинутого магазину, з верхніх поверхів, куди нам було заборонено підніматися, чи навіть з вентиляційних шахт. А потім з'явилося волочіння ніг, повільне, тягуче, ніби хтось втомлений чи поранений ледве переставляє ноги по запиленій плитці.
Це звучало не як людина в черевиках, це було м'якше, важче, з якимось дивним шорхотом, що не в'язався з жодним матеріалом, який я міг уявити. Найгіршим було бурмотіння. Приглушене, невиразне, ніби хтось розмовляє сам із собою в темряві, але дуже-дуже тихо. Воно відлунювало в порожніх просторах, роблячи його ще більш моторошним. Я намагався зосередитися на своїй роботі, роздачі ліків, замірі температури, простих медсестринських обов'язків, але ці звуки відволікали, змушували нервувати, постійно озиратися. А потім почали говорити пацієнти. Спочатку це були лише марення від високої температури, я так думав. Вони нашіптували про інших, казали, що вони блукають коридорами, що їх видно в темряві, що вони дивляться. Один старий чоловік, що був у дуже важкому стані одного разу, схопив мене за руку, його очі були широкі від жаху, і прохрипів: «Вони тут. Ті, хто залишився, вони голодні». Я намагався заспокоїти його, сказав, що це лише наслідки хвороби, але його страх був таким реальним, що це почало мене турбувати. Я запитав інших волонтерів і медсестер. Більшість відмахувалися, казали, що це просто будинок з привидами, жартували про те, що старий Т Р Ц оживає вночі. І я звернувся до охоронців, двоє здоровенних чоловіків, які виглядали так, ніби нічого не бояться. Я розповів їм про звуки, про розмови пацієнтів. Вони подивилися на мене зі співчуттям, але з явною недовірою. «Синку, це старий будинок, вітер, миші, потрісканий бетон», – сказав один з них, знизавши плечима. «Не бери дурного в голову, просто втома». Вони наполягали, що ніколи нічого не чули і не бачили. Це дивно, адже вони ж мали патрулювати всю цю величезну територію, чи не так? Чи вони щось приховували? Або, що ще гірше, боялися зізнатися. Тиждень перетворився на якийсь сюрреалістичний кошмар. Вдень все виглядало більш-менш нормально, але з настанням ночі, коли світло згасало і вмикалися тьмяні аварійні ліхтарі, атмосфера змінювалася. Кожен з тіні здавалася підозрілою, кожен скрип підлоги – кроками. Я перестав ходити сам далі, ніж було абсолютно необхідно, і завжди намагався триматися поблизу інших членів персоналу. Але навіть у присутності інших це відчуття спостереження не зникало. Воно тільки посилювалося. Ніби хтось чи щось ховалося в темряві порожніх магазинів, за розбитими вітринами, І чекало, чекало на щось. Одного вечора, це була, здається, ніч середи, я обходив палати, роздаючи вечірні ліки. Маршрут проходив повз центральний атріум, де був зламаний ескалатор, величезна, нерухома металева махина, що губилася в тіні, яка спускалася з верхніх поверхів. Це місце завжди здавалося мені особливо зловісним. Коли я проходив повз, мій погляд мимоволі ковзнув до підніжжя ескалатора, і тоді я її побачив. Постать. Вона стояла абсолютно нерухомо біля самої основи сходів. Висока, неймовірно худа, майже скелетоподібна. Вона була закутана в якісь клапті тканини, що колись, можливо, були формою охоронця Т Р Ц. Старі, вицвілі, обірвані. Голова була опущена, але я відчував, ніби вона дивиться прямо на мене з-під тіні. Це не було марення від втоми, я це точно знав. Мене кинуло в холодний піт, серце забилося як скажене. Я завмер, не в змозі відірвати погляд, постать не рухалася. Вона просто стояла там в темряві, і від неї віяло порожнечею і старою гнилою тугою. Це було не просто страшно, це було неправильно, дуже неправильно. Мене пройняв тремтіт. Це було навіть гірше, ніж бач. Її зникнення було абсолютно безшумним, безслідним, ніби її ніколи й не було. Або вона просто розчинила. Я не чекав більше ні секунди. Серце все ще калатало. Я спішно завершив свій обхід в межах видимості освітленої зони клініки і якнайшвидше повернувся до основного приміщення, де був інший персонал. Я намагався виглядати спокійним, але, мабуть, був блідий. Решту ночі я провів як у тумані. Я постійно озирався, прислухався до кожного звуку, вдивлявся в тіні за вікнами тимчасових палат, які виходили у темні коридори молу. Кожен скрип, кожен віддалений шум змушував мене здригатись. Я не наважився нікому розповісти про те, що бачив біля ескалатора. Як я міг пояснити? Я бачив високу, худу, скелетоподібну штуку в лахмітті форми охоронця. Мене б відправили до психіатра або, в кращому випадку, визнали б нездатним виконувати обов'язки через стрес чи втому. Але мовчати про це було ще гірше. Це відчуття, що я тепер знаю щось жахливе, що ховається в темряві, і я один такий, почало мене з'їдати зсередини. Наступні зміни були справжніми тортурами. Нічні години перетворилися на постійне очікування чогось. Я був на межі. Звуки стали не просто частішими, вони стали агресивнішими, цілеспрямованими, як мені здавалося. Шкрябання тепер звучало так, ніби хтось відчайдушно намагається прогризти чи продертися крізь стіну, за якою я знаходився.
Воно могло раптом початися прямо за спиною, змушуючи мене підстрибувати і різко обертатися, тільки щоб знову побачити порожнечу. Вологі тягучі звуки волочіння ніг тепер нагадували не просто втомлену ходу, а ніби хтось тягне щось важке, щось м'яке і неправильне, щось, що чинить опір, а приглушене бурмотіння, воно вже не відлюнювало здалеку. Тепер воно здавалося ближчим, іноді настільки, що мені доводилося затамовувати подих, намагаючись розібрати слова. Але воно завжди залишалося на межі чутності, невиразне, але повне якоїсь прихованої злоби чи відчаю.
Пацієнти теж не допомагали. Їхні нашіптування про інших стали голоснішими, тривожнішими. Деякі вказували пальцями на темні кути палат або на коридор за дверима. Їхні очі були сповнені справжнього, непідробного жаху. «Вони ходять вночі», – шепотів один. «Вони дивляться», – хрипів інший. «Їм потрібне тепло», – сказав той самий старий чоловік, який говорив зі мною раніше. Його голос був ледве чут, але наповненим такою пересторогою, що в мене мороз пішов по шкірі. Вони не марили від температури, принаймні не всі. Вони бачили або чули те саме, що я, можливо, навіть більше. Я знову спробував поговорити з охоронцями, обережно, без згадки про постать, лише про звуки і пацієнтів. Вони знову відмахнулися. «Синку, тобі треба відпочити», – сказав один, кинувши на мене погляд співчуття, яке здавалося більше схожим на презирство до моєї слабкості. «Це просто стара будівля грає з тобою». Я бачив в їхніх очах, що вони не вірять мені або не хочуть вірити. Чи вони теж щось бачили і просто приховують це? Чи вони настільки звикли до цього місця, що перестали помічати жах, який воно приховує? Їхнє заперечення лише посилювало моє відчуття ізоляції. Я був сам у цьому місці, наодинці зі своїм страхом і тим, що ховалося в темряві. Мої маршрути роздачі ліків, які раніше здавалися нудною рутиною, тепер перетворилися на подорожі крізь ворожу територію. Кожен крок темним коридором, кожен поворот за ріг викликав хвилю адреналіну. Я змушував себе йти, бо це була моя робота. Але кожен фібр мого тіла кричав «Тікайте!». Я намагався ходити швидко, дихати тихо, ніби я міг стати невидимим для інших. Це, звісно, було безглуздо, але в той момент здавалося єдиним способом вижити.
Одного разу мені довелося піти до далекого складського приміщення за якимись медикаментами. Це було в кінці довгого прямого коридору, який майже не освітлювався. Можна було попросити когось піти зі мною.
Але всі були зайняті, і я не хотів знову виглядати боягуз. Я глибоко вдихнув, взяв себе в руки і попрямував туди. Кожен крок лунав тиші. Тіні здавалися живими, мерехтіли по кутах. Чим далі я йшов, тим важчим ставало повітря. Воно ставало холоднішим, просякнутим тим самим запахом пилу, забуття і гнилої туги, що я відчував у першу ніч. Я чув своє серце, що стукотіло в грудях, чув шум крові у вухах. Я майже дійшов до дверей складу, коли раптом зупинився. Позаду чітко це почув. Тягучий, вологий звук волочіння, що лунав по запиленій плитці коридору. Він наближався. Повільно, не від... Він був вже зовсім близько, буквально за кілька метрів позаду мене. Серце калатало так голосно, що я боявся, що воно його почує. Я відчував його присутність, важку і холодну, яка висіла в повітрі, просякнутому запахом пилу і забуття. Воно було тут, прямо за моєю спиною. І раптом звук припинився. Повна, абсолютна тиша. Настільки раптова, що здавалося гучнішою за будь-який шум. Я стояв нерухомо, дихаючи поверхнево, намагаючись не видавати жодного звуку. Відчуття, ніби на мене дивляться, було нестерпним. Не було нічого, що я міг би побачити чи почути зараз. Але я знав, я відчував, воно все ще було там, за спиною, всього за крок. Воно чекало.
Не знаю, як довго це тривало, можливо, кілька секунд, але це було пекло. Мій інстинкт самозбереження врешті взяв гору над паралізуючим жахом. Не обертаючись, не дивлячись, я просто рвонув уперед. Біг щосили, не зважаючи ні на що, повз двері складу, назад коридором, до світла, до інших людей. Я не зупинявся, поки не опинився в основному приміщенні клініки, серед шуму і світла, де, як мені здавалося, я був у відносній безпеці. Після тієї ночі я не міг там залишатися. Я звільнився за кілька днів, вигадавши якусь причину про сімейні обставини. Я більше ніколи не повертався до того торгового центру. Але спогад про нього, про ті звуки, про постать біля ескалатора і про це відчуття присутності в темряві, він залишився зі мною. Я досі думаю про те, що сказав той старий пацієнт. Їм потрібне тепло, про те, що ці Інші блукали там з моменту закриття молу. Вони були там, забуті, голодні, і наша клініка, наповнена хворими, живими людьми, які випромінювали життєву енергію, стала для них джерелом. Вони не просто ховалися в торговому центрі. Мені здається, вони стали частиною його гнилим темним серцем, що прагне знову битися за рахунок чужого життя. І я бачив це серце.